Вперше людина залетіла настільки далеко у космос. Пілот має бути в захваті від цього рекорду. Ознаки панічної атаки. З Землі космос завжди здається дивовижним і захопливим. Але там, на неймовірній відстані від дому, на людину чекає екзистенційний жах. Астрофобія. Ще у 70-х астрономи помітили, що у Всесвіті існують величезні регіони, де галактик чомусь немає. Порожнечі неймовірних масштабів. Войд Волопаса має діаметр у 330 мільйонів світлових років. Тут мало б бути мінімум 2000 галактик. Проте виявити вдалося лише 60. Тож тут ви поринете у найбільш ізольований вакуум у Всесвіті. Навіть на кораблі, що летітиме зі швидкістю світла, ви ніколи не покинете Войд Волопаса. Бо розширення Всесвіту весь час відкидатиме вас назад, у це незбагненне космічне болото. Та в порівнянні з ним супервойд Ерідана здається вже океаном. Тут, у сферичному просторі з діаметром близько 2 мільярдів світлових років, вдосталь місця для 20 тисяч галактик, але натомість його заповнює ніщо. Деякі вчені вважають, що насправді це велетенська чорна діра, що утворилась в першій миттєвості після Великого вибуху. Падаючи в неї, ви опинитесь у повній темряві. Однак далі варто боятися не руйнівної гравітації, а дечого гіршого. При таких розмірах чорної діри ви летітимете до сингулярності у центрі мільярда років. Тож там, зрештою, опиниться хіба що ваш прах. Та навіть коли матерії навколо вдосталь, космос не стає менш моторошним. У туманність NGC 1330 серед хмар пилу та газу формуються нові зірки. Але варто підлетіти надто близько, і ця неземна краса неминуче підсмажить людину струменями гарячого газу. А термоядерна реакція в найщільнішій зоні туманності не залишить від тіла навіть обвуглених кісток. Та як щодо сотень екзопланет, які тільки й чекають на наші експедиції? Насправді, більшість із них перетвориться на хорор. Екзопланета Кеплер 10b тільки на перший погляд нагадує знайомий нам Меркурій, адже вона обертається дуже близько від своєї сонцеподібної зірки, навіть занадто близько. Тому за температури майже в 1500 градусів Цельсія тут панують океани з розплавленого заліза. Дуже схоже на величезний котел для грішників.
Якщо пекло десь і існує, це точно тут. Але ви навіть не потрапите в нього. Потужні конвективні потоки від спеки розпилять вас на атоми за десятки кілометрів від поверхні. Але Келт 9b дає фору навіть цьому пеклу. Це справжня планета-мутант, вдвічі більша за Юпітер. Супергаряча зірка розігріває її денну сторону аж до 4300 градусів Цельсія. Тобто Келт 9b гарячіша за більшість зірок у всесвіті. Червоні карлики. Але якщо ви спробуєте триматись на темній стороні, вітри зі швидкістю до 60 км на секунду здують вас назад у розпечене пекло. Але щодо цього місцеві хмари з іонізованих атомів заліза та титану посечуть навіть найміцніший скафандр, та ви запечетесь всередині нього у власному соку. Газовий гігант в системі Аю мікроскопа Б здається набагато більш спокійним, доки ви не увімкнете лічильник Гейгера. Молода зірка просочила весь космос навколо цієї екзопланети високорадіоактивними хмарами. Сховатися від нього не вийде навіть у густій атмосфері Аю мікроскопа Б. Адже вона вже всотала мільйони тонн радіоактивного пилу і схожа на розплавлений реактор Чорнобиля. Тут не виживе навіть захищений зонд, не те що астронавт. Але заповідники астрофобії є навіть у знайомій нам сонячній системі. Сатурн виглядає неймовірно зі своїми незвичайними кільцями, якщо дивитись на нього здалеку. Але якщо ви опинитесь там просто зараз, все, що ви побачите навколо, це бездонний та безмежний океан із токсичних газів. Та найнеприємнішим сюрпризом будуть уламки кілець Сатурна, які постійно дощитимуть вам на голову. Їхнє тертя об атмосферу продукує бурі із блискавками, в сотні разів сильнішими, ніж на Землі. Але справжній монстр – це найближчий сусід Сатурна. Тільки вдумайтеся, в Юпітері може поміститися 1300 земель. Щоб облетіти його по екватору на гіперзвуковому літаку, вам знадобиться майже 45 годин. Та коли у вас скінчиться пальне, про посадку можете навіть не мріяти, бо Юпітер не має твердої поверхні. При падінні в глибини планети на вас чекатимуть нескінченні шторми, схожі на ядерні вибухи. Але зрештою подорож з висоти крижаних хмар поступово і ледь помітно перетвориться на занурення у розпечене болото водню та гелію. Ваше тіло миттєво розчавить у цих умовах, немов гідравлічним пресом. І не лише його.
Велика червона пляма не просто прикраса південної півкулі Юпітера, а смертоносний буревій, який триває вже кілька сотень років. І він настільки величезний, що з легкістю проковтне цілу Землю. Утім, Юпітер не єдиний гігант у цих краях. Його супутник Ганімед більший навіть за планету Меркурій та єдиний серед місяців сонячної системи з активною магнітосферою. Вона звучить, мов уривки переговорів прибульців про плани атаки на Землю. Та під кригою Ганімеда ховаються цілих 4 підземних океани, де, на думку астробіологів, у вічній темряві можуть ховатися химерні форми життя. Уявіть собі желе з планктоноподібних істот, яке поступово перетравляє вас разом зі скафандром. А в найтемніших глибинах можуть рискати ракоподібні створіння, схожі на земних артемій, але на Ганімеді через низьку гравітацію вони будуть гігантськими монстрами. Однак навіть це не наймоторошніший світ у сонячній системі. Супутник Нептуна Тритон вкритий дивними щілинами та шрамами. Але що могло їх залишити при температурі нижче за мінус 230 градусів за Цельсієм? Це загадкові чорні гейзери, які настільки потужні, що вистрілюють прямо в космос. Та якщо ви дуже хочете особисто дослідити їх, ваші безцінні наукові дані подорожуватимуть до Землі більше 4 годин навіть зі швидкістю світла. Бо Тритон аж настільки далеко від Землі. Щоб знайти її, варто орієнтуватися по цій одинокій блідій зірочці в небі, тобто сонцю. Та ви вже ніколи не побачите його зблизька, адже зворотній шлях з Тритона на Землю при нинішніх технологіях займе більше 25 років. Утім, у космосі є низка химерних зірок, яких варто боятися, навіть знаходячись на Землі. 2020 року астрономи виявили нейтронну зорю з аномально сильним магнітним полем. Воно в трильйон разів потужніше, ніж земне. Якщо ви спробуєте наблизитись до цього магнетара на відстань близько 300 кілометрів, то миттєво знепритомнієте. Ваша нервова система просто вимкнеться від магнітного перенавантаження. У 2004 році вчені зафіксували спалах магнетара, який змусив тремтіти ціле магнітне поле Землі. А ця велетенська зірка, помираючи, запустила по нам промінь, набагато більш потужний за зброю зірки смерті. У жовтні 2022 року він обрушився на Землю і понад 10 годин поливав її жорстким гамма-випромінюванням. На щастя, атмосфера захистила нас від цього смертельного подиху, але в її верхніх шарах деякі молекули розлетілися на атоми. Якщо ж наступний гамма-спалах такої потужності вдарить по Землі з відстані 10 тисяч світлових років, це буде немов ядерна війна у повній тиші.
Більшість видів живих істот вимруть, а тих, хто виживе, поливатиме жорстокою радіацією вже сонце, бо спалах також вщент зруйнує озоновий шар. Проте у всесвіті є навіть ще більш екзотичні джерела смертельних променів, яких бояться цілі галактики. Квазари – неймовірно масивні чорні діри, які так активно пожирають матерію, що заливають смертельними променями все потенційно на мільйони світлових років навколо. Астрономи вважають, що через квазари у всьому ранньому всесвіті не могло виникнути життя. Тож нам дуже пощастило, що надмасивна чорна діра Стрілець А із зірочкою в центрі нашої галактики не є квазаром. Проте зіткнення з галактикою Андромеда може це змінити. Та ми побачимо в небі останнє смертельне шоу галактичних масштабів. Його жорстка радіація випалить навіть бактерії у земній корі. Та, мабуть, наймоторошніше в космосі якраз те, що прямо зараз, за межами нашої одинокої, дивом вцілілої землі, він геть мертвий. Чорні войди, вибухові зоряні ясла, дивні екзопланети з екстремальними умовами. Все це існує ні для кого і ні для чого, без жодної цілі. То що, як астрофобія, геть не прокляття, а наш спосіб надати бодай якийсь сенс Всесвіту через страх? А ви тепер боїтеся космосу?